На цьому тижні українців чекає певна зміна погодних умов. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Відчуємо перший подих осені. Температура буде поступово знижуватися, що пов'язано із надходженням холодних атмосферних фронтів з північного заходу, попередили синоптики. За їх даними, протягом тижня в Україні переважатиме суха погода. Лише в Карпатах в день 30 серпня та 1 вересня на південному заході країни місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Температура у західних, північних та центральних областях поступово знижуватиметься. Вночі до 11-16, вдень до 18-24 градусів. На півдні та сході країни температура вночі становитиме 16-22, вдень від 28 до 34 градусів. 1-2 вересня послаблення спеки на 3-5 градусів, повідомили в Укргідрометцентрі. Як повідомляв Погода Уніан, у найближчий тиждень в Україні очікується різка зміна погоди. Наприкінці літа, початку осені по всій країні істотно похолодає. Вдень температура опускатиметься до плюс 17, плюс 20, а вночі місцями буде лише плюс 6, плюс 9 градусів. Періодично очікуються дощі та грози. До кінця тижня погода стабілізується і стовпчики термометрів знову поповзуть вгору. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.